Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогодні разом з вами будемо готувати ґрунт для посіву насіння овочів. Ось такий ґрунт Еко Плюс я купувала. Він підтримує аквабаланс, натуральні складові, якісний торф, відсутні бур'яни і відсутня нематоба. Є на обратній стороні pH 5,5 до 6,5, азот, фосфор, калій і різні макро- і мікроелементи. Ну, тобто готовий ґрунт, він універсальний. І отаке відро землі я набрала у лісосмузі. Ще восени він стояв у кладовці, занесла його, він прогрівся. Тож будемо приступати. Що ми будемо робити? Ми будемо пересівати наш ґрунт. Казалось би, готовий ґрунт. Але коли ми його візьмемо і подивимось на нього, от, то ми побачимо, що він, да, дійсно пухкий, але в ньому є грубі отакі різні домішки. От. Бачите, він грубий. А нам для висіва насіння треба дрібненький, однорідний і пухкий ґрунт. Тож кладемо в решето і будемо ретельно його пересівати. Коли будемо пересівати ґрунт, то він не тільки стане однорідний, а він ще й наповниться киснем, що дуже корисно для наших рослиночок. Гарно руками перемішуємо, перетираємо, щоб було менше відходів. От. Хтось користується, ну, більш дорогим ґрунтом. Ну, а я не беру дуже дорогі. Так, якщо воно дуже сильно б'є по карманам, то беремо такий, який у нас є, але просто підготуємо його для висіву. От і все. Так, коли я висівала тільки для себе, у стаканчики дуже трошки вирощувала рослин, то можна було тільки покупним ґрунтом користуватися. А вже декілька років я вирощую трохи більше розсади і замовляють односельчани, і я їм продаю розсаду, яку вирощую. Не буду забирати у вас час, пересію. От, пересіяла ґрунт.
Відро тої землі, що я принесла з лісосмуги, і відро те, що покупне. Ось стільки з двох відер у нас рештків. Там і кора, і якісь дрібні камінці, грудочки, і волокна, от, які будуть заважати проростанню наших рослин. Також в ґрунт додаю агроперліт 1 літр. Отака фракція і не дуже крупний, і не мілкий, середній. А також ще буду додавати отаку півлітрову банку деревного попілу. Добавляю і будемо ретельно перемішувати, щоб була однорідна пухка земля. Агроперліт – це мінеральна добавка, яку одержують у результаті швидкого випалювання кислих вулканічних склоподібних перлітових порід при високих дуже температурах від 900 до 1150 градусів Цельсію. От. Використовують його для розпушування ґрунту і для поліпшення повітряного і водного обміну. Ну, а також він є як мінеральна добавка. Ну, а попіл – це луг. Він розкислює землю, якщо ґрунт трошки кислуватий. А також у попілі є калій і фосфор. От. Він слугує нам як добриво. Дуже гарно додавати його до ґрунтосумішей. Але основне не переборщити, не додавати надто багато. От. І отак перемішаємо все ретельно, і в нас буде дуже поживний, гарний ґрунт, воду і воздуху проникний для висіву нашого насіння. В першу чергу буду висівати перець і баклажани. Потім зніму відео і покажу вам, як буду готувати насіння до висіву і як буду висівати. От такий гарний ґрунт у нас вийшов. Наша така ґрунтосуміш.
У мене отакі лотки, вже не один рік користуюся ними. Да, він висотою десь 8-9 см. У ньому немає дренажних отворів, але я вже знаю, як мені поливати, щоб не перелити рослинки. Наповнюємо їх нашою ґрунтосумішю. От, гарненько розрівнюємо, щоб був одинаковий шар ґрунту по всій довжині нашого лотка. Трішки ущільнюємо, але не перестараємося, щоб не дуже уплотнити, щоб він не був сильно збитий. От. Так, трішки розрівнюємо, притрушуємо. Наповнюємо наш лоток не до самого верху. Оставляємо десь сантиметр, півтора, бо будемо висівати насіння і треба буде ще притрусити трішки їх ґрунтом, а також, коли поливаєш, щоб не переливати. Ну і таку процедуру проводимо повністю з кожним лотком. Набираємо нашу ґрунтосмісь і розрівнюємо. І те ж саме з кожним лотком. Повністю наповнюємо. От. Готуємо до висіву насіння. Не буду забирати ваш час, наповню, потім продовжимо далі. Наповнили всі лоточки, приготували розчин фітоспорину, розвела його у дощовій водички і повністю кожний лоточок, не дуже сильно, от кожний лоточок, пролила розчином фітоспорину, залила наш ґрунт. Для того, щоб обеззаразити наш ґрунт, бо фітоспорин – це фунгіцид, бореться з різними гнильовими і бактеріальними різними захворюваннями в нашому ґрунті, щоб рослинам було гарно рости. Ну, отаке відео сьогодні вийшло. Кому сподобалося, ставте, будь ласка, вподобайки. Діліться своїм досвідом, коментуйте, будь ласка. Якщо є запитання, запитуйте. Дуже рада, що ви дивитесь мої відео. Запрошую до себе на канал. Підписуйтесь, будь ласка. Всім бажаю гарного здоров'я, гарних врожаїв. Всім бажаю мирного неба, скорішої нашої перемоги. Надіємося, що це вже скоро настане. Ще раз всіх запрошую до себе на канал. Всіх чекаю. Всім до побачення, до нових зустрічей.